Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику. Мальовничі і не тільки присадибні ділянки врадіївчан.
Природа наділила наш край чудовими краєвидами. На жаль, не кожен може вміло підкреслити це та зробити ще краще. Боротьба з бур'янами у селищі цьогоріч є як ніколи актуальною. І мова йде навіть не про околиці Врадіївки. В окремих дворах рясніють великі кущі амброзії та інші бур'яни, які спотворюють охайний вигляд селища. Сусіди таких горе-господарів надзвичайно обурені даною ситуацією, адже наступив період цвітіння карантинних рослин, які спровокують алергію, а їх насіння розсіється і у наступних роках почнеться справжня навала небезпечного бур'яну. Тож, шановні врадіївчани, просимо вас знищити бур'яни на своїх присадибних ділянках та прилеглих до них територіях, а також привести в належний вид могили своїх рідних та близьких на кладовищах селища. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.